Так, всім привіт підписникам та гостям нашого каналу та всім, хто нас дивиться. Коротше що, розказую, показую, що сьогодні робимо. Поїхав, батя причепив дискову борону і вирішили трошки цю кукурудзу ми, скажімо, переколотити з землею, щоб воно пішло на добриво. Ну, частину, так як я і вам показував, ми вирубали там барашкам, корові і, і так далі. А частина ще стоїть, скажімо. Ну і ми його придискуємо. Ну, ось батя вже пробує. Дивіться, як воно це в один слід. Кукурудза така немаленька, та ще й трохи густа. Та отак виходить. Я думаю, в один слід ми це зробимо і буде достатньо. Земля мерзла, дивіться, земля мерзла. Ну, не крепко, ну, трохи є. Але нічого, помаленьку якось працюємо, пробуємо. Частину там, бачите, вирубали. Кинули зверху мішка, догружателя такого. В принципі, тракторець тягне добре. Понятно, що грязі вже наліпло на, на батареї, там вже трохи передка аж буває підкидає. Та й отак працюємо. Дискова, нагадаю, метр п'ятдесят.
Отакий, друзі, тут чорнозем. Ще навіть ось черв'ячки повзають, щось не ховаються. Ну, земелька гарна. Ну, якось так от виходить. Я думаю, що е, по весні ми тут а, щось посіємо, отак, прямо по цій кукурудзі. Якщо, ну, попробуємо, якщо сівалка з сошниками піде, то посіємо, а ні, то придумаємо якийсь другий метод. Ну, коротше, можливо, ще фрезою поверху пройдемо. Тим більше, що повинен сніг, сніг впасти. І я думаю, воно це все приб'є діло до землі. Ну, а там будемо вам показувати. А поки що працюємо помаленьку. Отака от, друзі, красота виходить. Це те, те місце, де кукурудза вирубана, ну взагалі. Взагалі просто бомба виходить. І по глибині лізе. Зверху корочка трошки промерзла, а вологи в землі дуже багато. Дивіться. Отак от. Ще трошки залишилося. Батя ходить по кругу, щоб це, щоб ям цих не було після, після дискової. Ну, в принципі, нормально виходить.
Так, два рядочка лишилося, якраз беру їх чітко між колеса. Поїхали. Так, друзі, показую, що в нас вийшло. Тут, де ми вирубили, взагалі красота. Тут, де менше, менше стебло, скажімо так, теж непогано вийшло. Так, це тут вирубано все було, тут просто прикатна була, а там велике стебло було, ну, то трошки гірше, але я думаю, в загальному результаті більш-менш непогано вийшло. Плюс, я вже казав, буде, е, сніг ще передає, воно його при, при, приб'є трошки до землі і буде нормально, я думаю. А там будемо дивитися. Я вже батя щось там трошки пропустив, був, то вирішив вже добити. Зараз що, почисти? В принципі, можна заглушити. Так, що, бать? Що скажеш?
Порядок, ждем вес...
Порядок.
ждем весни і сієм.
Ось така дискова, півтора метра захват. Трошки, звісно, залипла. Що, зараз підчистимо. Та й що, їдемо додому. Ну, а кому, народ, сподобалось відео, коментуйте, пишіть, як воно вам, що. Ставте лайки. Ну, і всім пока.